Не надто поспішав з попередженням. Він, власне, не було у цього судді з Харкова великих таких якихось підстав давати жовті картки. Ну,
Ну тут, напевно, більше за розмову жовта картка Ярошенку. Апелював він до арбітра і отримав своє попередження.
ну от, до речі, Анатолій Абдула в середньому за матч показує за статистикою, може, майже от чотири жовтих картки, сто двадцять три гривень. До цієї зараз атака від Младена Бартуловича, гол! Ну ось так, приспали пильність суперника футболіста Кривбаса і відкриває Младен Бартулович рахунок. І вже неважливо зовсім ні для Бартуловича, ні для його партнерів, скільки там жовтих карток Абдула показав за свої двадцять три матчі в найвищому дивізіоні. Младен Бартулович повертається і забиває.
Ну ось пройшла діагональ на Бартуловича, і він чітко пробив дальній кут воріт Богдана Шуста. Таким чином, Кривбас відкрив рахунок в цьому матчі на шістдесят п'ятій хвилині. Очікувано все ж таки, що одна з команд заб'є сьогодні гол обов'язково. Доволі гостра була гра. Ось яка довга-довга діагональ. Скидка.
Не було, можливо, навіть і скидки, можливо, Самодін не доторкнувся до м'яча, але дезорієнтував він захисників і, можливо, на Віталія Лисицького запишуть як асистента. Його передача метрів на сімдесят, і от Младен Бартулович, ну, все-таки доторкнувся, так?
Е, ні, здалося все ж таки на крупному плані, що дійсно, дійсно Самодін до м'яча не доторкнувся, хіба що волосся.